Ну що ж, друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал «Ми Україна». Я Микита Міхальов. І найближчим часом будемо говорити про те, що відбувається е, на території Херсонської області, е, де затопило більше сорока населених пунктів. Затопило, підтопило е, через те, що рашисти зробили що? Вони зруйнували, підірвали Каховську ГЕС. Е, як наслідок, Каховське водосховище, вся вода, яка є там, пішла далі вниз течією, і Херсонщина страждає найбільше, Миколаївщина страждає так само. Зараз про допомогу будемо говорити тим, хто залишається на тих територіях. Говорити я буду не один. Як ви бачите зараз вже... Секунду. О, так, бачите. Це мої співрозмовники Олександр Кузняк, той, що ближче до мене, це голова благодійного фонду «Координаційний штаб волонтерів», та Олександр Дячок, це учасник ініціативи «Вектор перемоги». Панове, мої вітання вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ви безпосередньо фізично перебували от буквально, там, я не знаю, півгодини, годину тому на території Херсонщини, в районі Інгульця, річки Інгулець. Можете розказати там, наскільки ситуація критичною є, наскільки річка вийшла з берегів через те, що, ну, знову ж таки, притока, Дніпро, і все це нижче по течії, нижче, я маю на увазі Каховської ГЕС. Яка ситуація там?
Е, Ситуація насправді критична, тому що Інгулець піднявся дуже високо, майже до сво-, до того місця, де він починає, е, витікати. І дуже багато сіл, які навколо, затопило. З дорогою, з доїздом до людей, е, дуже складна ситуація, і багато хто втратив свої будинки. От ми зараз знаходимося, е, біля села Афанасіївка, це Миколаївська область. І тут є селище, це селище знаходиться, е, повністю оточене у воді. До нього можна добратися тільки на човнах або на, на там понтоні, який, е, наші, е, Де Ес Ен Ес та військові разом, разом переправляють. Тому ситуація дуже і дуже складна. Багато людей залишилися без будинків, люди залишилися взагалі без нічого. І найгірше те, що піднялися, е, піднялися підземні води, і воду пити зараз у, е, колодязях неможливо. Це у всіх регіонах, і в Херсонській, і в Миколаївській, всюди, де піднялася вода, там критична ситуація з питною водою.
Відповідно, її потрібно підвозити, і підвозом питної води у тому числі, панове, ви займаєтесь нині.
Так. Так, ми привезли, е, координаційний штаб волонтерів привіз сорок, е, тонн питної води, е, для півдня України. Зараз наші друзі там теж приїхали, вони привезли ще сорок тонн питної води, і ми разом з і свою ми вже розвезли, і зараз їм допомагаємо і підказуємо, куди найбільш необхідно. Тому що є такі села в, і в Бериславському районі, і, е, так само в Миколаївській області, в які не доїжджають, е, зазвичай волонтери, тому що вони там приїжджають в основному там Херсон і навколишні е, населені пункти. І ми рекомендуємо і відправляємо їх туди для того, щоб вони допомагали там.
Да, і саме «Вектор перемоги», ініціатива, да, допомагає тут комунікувати з місцевим населенням, з громадами і з районною владою, тому що е, це вже потрібно систематизувати, і е, дуже багато волонтерів губляться, приїжджаючи, приїжджають сюди і не знають, куди вести допомогу, тому що є в Херсоні такі місця, де на кожного постраждалого вже по десять волонтерів і на кожного котика вже по, по п'ять кілограм корму. А є такі місця, де дійсно люди потребують негайно питної води і евакуації, де є важкі люди, які потребують ліків, чи люди, які втратили житло. І ось ми буквально позавчора зустрічалися з людиною, яка хотіла покінчити життя самогубством через те, що їй вже більше шістдесяти років, діти за кордоном, і все, в нього забра... в нього русня забрала останнє, вона забрала домівку, в якій він жив, і яку він будував, да, і все життя в ній жив.
Яку він будував, він був в окупації. Він був в окупації.
Людина пережила вісім, вісім місяців окупації, і ось тут паводок забирає у нього останнє.
Скажіть, будь ласка, Олександре, от, пан Дячок, ви е, сказали, допомагаєте у комунікації, щоб ну, волонтери знали, куди звертатись, щоб все, вся допомога була розподілена рівномірно. А проблема глобальна для Херсонщини от сьогодні на який? На шостий чи сьомий день, так, вже після підриву Каховської ГЕС, от комунікація і розподіл гуманітарної допомоги, чи ні, це локальні моменти і не більше.
Е, дивіться, е, на вихідні був дуже великий наплив волонтерів, тому що е, вихідні дні всіх є відносно вільний час, якісь вільні гроші, десь вони ще за декілька днів підзбирали, піддокупили, і всі ринулися на вихідні в Херсон, в область, щоб зрозуміти, куди просто приїхати, віддати хоч якісь мінімальну, хоч якусь мінімальну допомогу. Але, як я казав, що в Херсоні вже дуже багато волонтерів, ми буквально на третій день, коли ми приїхали, вже було на центральних вулицях куча волонтерів з лодками, з гуманітарною допомогою, з різним начинням е, носилися, тому що місцевих дуже мало. Це видно по аптеках, по відкритих магазинах, по людях, які просто на вулиці гуляють. Дуже багато місцевих виїхало. І в основному волонтери допомагають люди з сусідніх регіонів і взагалі з усієї України. Люди з Заходу, з усієї України, з Києва.
І тому, я ж кажу, тому така ситуація, ми допомагаємо скоординувати зараз, на даний момент, е, все більш систематизувалося, да. Держава запрацювала.
Да, всі служби працюють, це дуже важливо.
Мгм.
Служба Де Ес Ен Ес працюють, їм великий респект. Наші Збройні сили працюють і допомагають, теж великий респект. І насправді хочу по-, хотіли би порекомендувати усім звертатися у місті Херсон. Е, є обласний гуманітарний штаб, який рекомендує, які регіони, вони бачать реальну ситуацію по Херсонщині, і вони рекомендують, в які регіони потрібно, е, н-, найбільш негайно привезти, е, допомогу. Тому старайтеся комунікувати з ними, і в наші, наші всі органи державної влади там, і всі наші служби, які повинні працювати, вони всі відкриті, вони всі рекомендують, вони говорять, допомагають, сприяють, і все це їде і доставляється до людей.
Да, також велика допомога від церков, як оказалось, ми, тому що церковні, е, от нам допомагає ос-, особливо, е, Південна конференція церкви адвентистів сьомого дня.
Мгм.
Тобто церковники – це люди, які мають дуже велику сітку і мережу, е, людей в різних далеких селах, і вони допомагають їм постійно, і тому вони з ними мають зв'язок. І тому, знаходячи будь-яку церкву, ви зможете знайти в подальшому, кому потрібна негайна допомога і кому потрібна зараз, саме зараз допомога.
І вони знають, як тебе провести туди, вони знають, з ким там також комунікувати, плюс вони дуже відкриті, дають там, от нам, наприклад, допомогли, тому що ми привезли фури. От наш, е, координаційний штаб привіз фури. Для того, щоб розвести фури в важкодоступні місця, такі як, наприклад, Бериславський район, потрібні менші автомобілі. Ми звернулися до них, вони посприяли повністю, хоча ми там з ними познайомилися попередній раз, коли ми після окупації приїжджали допомагати Херсону. Тобто українці відкриті, всі відкриті, всі готові працювати і всі працюють.
Мгм.
І це найголовніше, тому що зараз ми бачимо, що наш український народ нічого не здолає. І показник того, що дуже багато волонтерів приїхало, дуже багато міжнародних організацій. У мене сьогодні, е, дзвінки йдуть з усієї Європи, і люди телефонують і запитують: хлопці, вам потрібні вільні руки? Я вже навіть не знаю, куди і хто, і де мій номер телефону розповсюдився, але там тільки плюс там сорок один, плюс там сорок сім, плюс сорок чотири. Телефонують, запитують, готові їхати, допомагати. Це дуже-дуже-дуже-дуже надихає, і всі великі молодці.
А крім рук, що пропонують ще? Е, і що потрібно більше? Руки чи гроші? Чи та сама вода вже бутильована, наприклад, якщо не, не з України, то там експортом з якоїсь іншої країни? От що потрібно більше? Руки, гроші чи товар?
Дивіться, ну, за, я рекомендую усім, е, ми не збираємо ресурсів, ми стараємося там своїми знайомими, там друзями, там купили, закупили, передали, надали нам гуманітарну допомогу, ми доставили. Але я рекомендую людям в Європі купувати товар і безпосередньо передавати його з рук в руки. Це дуже важливо для того, щоб воно дійсно швидко доходило до людей, для того, щоб воно не лежало. І е, от зараз, у цей критичний момент, допомога потрібна от спочатку, коли це критично. Потім люди якось більш стабілізуються, зрозуміють ситуацію і будуть рухатися. Що найбільш потрібно? Питна вода – це номер один. Бутильована, в бочках, е, вона потрібна. Помпи для відкачки води, тому що водичка почала трошки відходити, і зараз потрібні помпи у тих будинках, які вже можна хоча б якось відкачувати, для того, щоб вони повністю не розвалилися, і їх можна було відновити, і людям було де жити, потрібні ось ці помпи. Звичайно ж, потрібні готові набори гігієни, ну і продукти довгого зберігання. Але номер один – це вода.
сорок тисяч, так, чи скільки? сорок тисяч тонн, ви казали?
сорок тонн, сорок тонн ми привезли бутильованої води.
сорок тонн, сорок тонн. Так, сорок тисяч тонн було б взагалі дуже класно. Але, ну, поки що сорок сорок.
І ми б хотіли би це зробити. І ми б хотіли б це зробити і стараємося. От зараз приїхали наші друзі, привезли ще сорок тонн, хоча в них інша організація, допомагають. Так само там комунікуємо, стараємося, те, про що я вже говорив, стараємося всіх відправляти от у ці найбільш віддалені села.
А це на скільки людей? Ну, от сорок тонн просто звучить масштабно, але якщо вимірювати в людях, яким потрібна бутильована вода, це скільки домогосподарств, сімей?
От рахуйте, рахуйте, що ми даємо на одну, одній людині в руки одну шестилітрову баклажку води або один пак по півтора літра, де шість бутилок води.
Це сотня, це дві сотні, п'ятдесят.
Дивіться, з цим займаються е, міські ради. Вони, от ми приїхали в Снігурівську районну раду, вони сказали, у нас є запасу води на три дні. Але це запас води, коли приїхало куча волонтерів, і ми розуміємо, що ну, зараз з понеділка просто поток волонтерів спаде, і, можливо, будуть більші проблеми, тому що багато людей повернулося на, на підтоплені землі, багато хто хоче приїхати назад.
Так.
І тому важко сказати, наскільки...
Дивіться, ми не рахуємо, ми не, ну, от наша організація, ми не видаємо під там підпис воду, тому що ми розуміємо, що вода – це перша необхідність.
Мгм.
От скільки в нас людей підходить, було, і ми розуміємо, що ми можемо це завантажити і довести, ми привозимо і віддаємо. Але наша практика з того, що ми видавали, одна бутилка, баклажка шестилітрова в руки або один пак води, тому що різна вода прийшла.
Зрозуміло. Стосовно того, як виживають ті, хто залишились там. Окрім води, потрібніші продукти харчування. Окрім води, потрібно де жити. Ну, на дахах. Якщо на дахах, ну, то укритись чимось. Холодно вночі, комарі кусають, чи евакуюватись кудись. Сьогодні бачив, це з окупованої, тимчасово окупованої частини Херсонщини, щоправда, але там невеликий острівець, де буквально сімей п'ять чи шість просто розбили палатки і намагаються хоч якось там щось бути, бо їх орки не евакуюють. І вони от там просто сидять, чекають, поки вода зійде. Чого не вистачає от на нашій території, нашим громадянам, окрім води сьогодні? Що бачите ви?
Ну, да, дивіться, дійсно, на окупованій території з тим, з ким у нас є зв'язок, там абсолютно гуманітарна катастрофа, і її ще підігрівають російські війська, тому, ну, дуже важко, дуже важко зараз навіть чути ці історії. Е, на нашій території, на нашій території, дивіться, навіть в будинках, які підтоплені багатоповерхівки в самому Херсоні, в самому місті, не всіх людей евакуйовують. Тобто безглуздо зараз е, евакуйовувати повністю все населення, шукати, де його розселити, е, куди їм приїхати, як їх перевезти. Е, і, ну, це дуже велика, ну, це здавалося, евакуація, це дуже велика травма для людей, для дітей, для тварин, які будуть виїжджати. Тому багато населення залишається саме в Херсоні. Їх, е, їм дають все, їм дають воду, е, їм дають їжу, навіть павербанки там чи якісь елементарні речі для того, щоб зарядити телефон, і вони були на зв'язку. Тому люди лишаються, залишаються на верхніх поверхах. В селах також люди намагаються розселятися, сусід бере до себе сусіда, якось вони, ну, намагаються групуватися і залишатися на місці, тому що вода, ми мали, маємо, ну, таке бажання, щоб вона скоріше відходила, хоча от зіпсувалася погода і сьогодні багато, багато планів було порушено.
І, ну, для того, щоб, можливо, українці і наші міжнародні друзі, ну, уявили собі, от у людини немає будинку. Все, що людина встигла винести з будинку, це документи і там якісь речі, які помістилися в сумку, в звичайну дорожню сумку. Тобто, уявіть, зараз насправді людям, окрім води і речей першої там необхідності, потрібно все, тому що люди залишилися без нічого. Якщо от ми зараз знаходимося недалеко від села Афанасіївка, там зі е, майже двохсот будинків Половина затоплена. Ви розумієте, яка це кількість людей залишилася? Ми там з вами поділимося в подальшому фотографією цього населеного пункту. Ви розумієте, яка кількість людей залишилася без нічого? Зрозуміло, що вони десь поїхали, десь прийняли їх родичі, можливо, прийняли сусіди, але людям потрібно повертатися. І люди пережили окупацію, і людям потрібно жити вдома. Я от іду з жіночкою, така історія, вона мене проводить по селу, показує, я в неї запитую, а в неї двоє дітей, там десять років і трошки менша дитина. Я в неї запитую, а чому ви не поїхали, чому ви не евакуювалися? А вона мені говорить, ви розумієте, яка це травма буде для моїх дітей зараз поїхати в те місце, куди евакуйовують? І я просто це все зрозумів. Вона каже, ми краще будемо тут, ми краще будемо старатися, працювати, боротися з тим, нам допоможуть, але ми, я для своїх дітей залишусь, ну, ми залишимося вдома, і вони будуть більш спокійні. І я розумію, що таких ситуацій не одна, але, але не слухати, коли говорять Де Ес Ен Ес про те, що вам потрібно евакуюватися, не можна. Якщо до вас, я звертаюся до всіх тих, хто нас зараз чує, якщо до вас приходить Державна служба надзвичайних ситуацій і говорить, шановні, вам потрібно, ми, ми вас евакуйовуємо, будь ласка, прислухайтеся до них, тому що хлопці розуміють, що вони роблять, вони краще бачать ситуацію, і вони, як і усі українці, хочуть вам тільки добра.
Панове, мабуть, неочікуване буде питання з боку мене, так, як від журналіста, але а який настрій у тих, хто залишився і продовжує виживати на затопленій чи підтопленій території? Вони, це розпач, це відчай, біль, це страх, чи навпаки, це надія, що та скоро зійде. Що ви бачили, з чим стикаєтесь?
Ви знаєте, <laughs> дивіться, я думаю, що ну, з тих людей, яких, до яких ми приїжджаємо, тих людей, яких ми бачимо, е, нас всі зустрічають з посмішкою, тому що люди були вісім місяців під окупацією, тут були дуже багато різних історій. Навіть зараз ми стоїмо біля будівель, які рознесені бомбами. Людей в селах е, стада корів просто розносилися бомбами, і вони втрачали там багато свого майна і, ну, частину свого життя. Тому зараз, коли підтоплення так, в гостру фазу, перші декілька днів це було надзвичайно важко для людей. Зараз, коли ситуація більш стабілізувалася, всі вже на такому піднятому настрої, тому що дуже, ну, вони відчули дуже потужну підтримку. І це, оце дійсно їх підтримало, і це дійсно їх зараз тримає в такому чудовому гуморі. І, і вони зараз відчувають те, що, те, що вся Україна з ними.
Настрій, якщо сказати коротко, то в них настрій бойовий і вони на драйві. Тобто от ми там зустрічаємо людей, які там веслами гребуть на своїй, е, на своєму човні для того, щоб переправити хоча б там, там десять, на, на той човен влізе десять паків води, але вони гребуть там на відстань п'ятсот метрів для того, щоб просто переправити цю воду. І найбільше круто, от Сашко правильно сказав, те, що тут всі відчувають, що Україна, і не тільки Україна, і міжнародна спільнота, і наші всі друзі, всі знайомі, хто є за кордоном, всі підтримують українців. І це велика катастрофа і велике горе, але ми сильна нація. І ми ще раз і ще раз показуємо те, що ми, об'єднавшись, можемо рухати великі процеси. І можемо захищати один одного, підтримувати, допомагати і берегти. Оце найголовніше.
Да.
Олександре, от на прикладі вашого благодійного фонду, а чи вдалося закумулювати знову населення на те, щоб більше допомагали, більше або грошима, або речами, або тими ж самими руками? Чому питаю? Бо більше ніж півтора роки повномасштабної війни, і це природньо, так, що люди стомлюються. Я сам зараз збираю на дрони нашим артилеристам в сто десятій бригаді, і я бачу, як це важко зібрати бодай на один мавік. Ну, а, і це один мавік, а інша справа, коли мова йде от про сорок тонн води, так, чи про помпи, які відкачують. Це ж все гроші. Це потрібно десь його знайти, десь його купити. Ця трагедія, цей екоцид, вчинений рашистами, він, на вашу думку, зумів акумулювати, от знову ж таки, оцей волонтерський допоміжний рух українця?
Ну, волонтерство в Україні працювало і буде працювати до кінця війни. Це найголовніше. Але зараз, насправді, я бачу, що всі українці включилися, дійсно включилися. Тобто всі дуже оперативно відреагували. От нам з водою, я там, м, в силу того, що ми були, ми відкрилися на другий день повномасштабного вторгнення, ми мали, маємо багато друзів і партнерів, великих партнерів, які там представники е, там, бізнесу. І от коли відбулася ця е, трагедія, я просто відкрив свій телефон, і є контакти, які я не набирав рік. Я набираю їм і кажу: хлопці, треба вода. І через годину мені сказали про те, що Саша, давай машину, вода буде. І так само я бачу зараз, як е, от ми вчора зустріли там дівчат, які зооактивісти, скільки вони гуманітарної допомоги привезли. І вони теж говорять, вони на такому драйві е, говорять, ми зібрали, нам стільки людей привезло, нам стільки людей доставило. Тобто суспільство зараз мобілізувалося, воно і було мобілізоване насправді. Просто, можливо, ви дійсно правду кажете, воно трішки-трішки десь втомилося, тому що це природньо. Але зараз знову це як новий такий, знаєте, можливо, ну не можна так говорити, але це новий такий поштовх свіжий для того, щоб ми працювали, і українці в котрий раз, це, напевно, вже мільйонний раз зрозуміли про те, які, з якими тваринами, в мене немає іншого слова цивілізованого, ми е, ведемо війну, і хто на нас напав, і що вони готові піти на все для того, щоб знищити український народ. Тому всі мобілізовані, і дай Боже, щоб так буде і до нашої перемоги.
Да, да, дійсно.
Так, Олександре, прошу.
Да, я хотів додати, що дійсно, ну, важко вже здивувати наших волонтерів і наших людей, які допомагають, тому що ми при-, ми при-, ми приїжджаємо, ми приїжджаємо в Херсон, і тут дійсно, ну, одні й ті самі люди, всі ми, грубо кажучи, приїхали з усієї України, здавалося б, ми всіх бачили в Києві, е, на Донбасі, тут вони вже всі в Херсоні.
Є поговорка.
Ні, от, наприклад, хлопці навіть, які з нами приїхали, вони приїхали допомагати тваринам, е, вони зроб-, виконали свою місію, долучилися до нас і зараз катаються разом з нами. А також Дмитро, Слава і Степан, ми їх теж покажемо. Хлопці сидять, чекають нас в бусі. І от дійсно люди, люди мобілізуються і люди перелаштовуються за хвилини, тому що, ну, важко описати складність ситуації і, е, ситуацію, яка міняється щохвилини. Щохвилини різна ситуація, щохвилини різні нові виклики. І як ми навчилися мобілізовувати свої сили, і як ми навчилися пристосовувати себе, е, до тих проблем, які виникають. І, ну, це вкотре, вкотре вражає, да, як, як ми можемо, з якою силою можемо боротися.
Знаєте, у волонтерській, у волонтерстві є така, я, можливо, там не повністю там скажу так, але є така, таке прислів'я. Коли волонтеру кажуть, що потрібен е, літак, він каже, скільки потрібно літаків. От і все. Тому українське волонтерство усьому світу показує зараз, як потрібно працювати, як потрібно підтримувати один одного. Максимально мобілізовано.
Ви згадували про евакуацію тварин. Чув от якраз за останні декілька днів, що це найважче евакуювати тварин, особливо якщо це свійські тварини. І е, ви, пане Олександре, це про Олександра Кузняка, ви скидали нам відео, де якраз таки, здається, корову намагалися завантажити так, що, щоб перевести її.
Так, так, так.
І навіть по цих дванадцяти секундах, які я дивився, зараз, мабуть, можна навіть нашим глядачам показати. Е, Ось так. Це теж доволі важко зробити, бо тварина теж боїться. Ну, вона теж хоче втекти, вона, можливо, не розуміє.
Звичайно, для неї це стрес. Для неї це величезний стрес.
Так, так, ну дивіться, ну от е, уявити всю потужність українського, навіть корови, які залишаються підтоплених, навіть корови не залишаються на підтоплених територіях, навіть коров евакуюють, вже не кажучи про котів, собак і всіх інших. Тут же ми, ми їздили декілька днів з волонтерами, які саме приїхали е, допомагати тваринам. Вони організувалися, е, приїхали сюди. Кожен котик, який перебігав нам дорогу, був накормлений, вколотий всіма уколами від сказу і від цього, ще йому залишали мішок корму і водички, тому я думаю, що тут в Україні, ну в Херсоні, ну, мабуть, самі ситі зараз і довольні тварини. Тому я думаю,
Да, але, але і велика біда, скільки потрібно ж розуміти, яку техногенну еко, екокатастрофу нанес, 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 наніс цей розлив води. Тому що ми стояли м, теж з жіночкою, розмовляли, і вона каже, тут е, дуже багато ірисок росте. Іриски внесені в червону книгу. Вона каже, от ви розумієте, я, я люблю е, фотографувати ці іриски, я люблю е, фотографувати природу. І вона так стоїть, починає пускати сльозу і говорить, а тепер цього всього немає. І якщо ширше навіть подивитися на цю всю історію, просто наскільки велику, е, велику шкоду це нанесло природі загально, і скільки десятків років природа повинна відновлюватися, особливо після того, що буде замулено. Вода, дай Боже, відійде, але воно ж залишиться, мул залишиться, і потрібно буде якось теж ці всі землі приводити в порядок для того, щоб наша екологія відновлювалася.
так, тому ми дійсно, ми дійсно, боротьба буде продовжуватись. Ми витримали отакий от перший, перший потужний удар, отакий шок ми пережили, і боротьба тільки, тільки починає набирати обертів. Тому що от шоковий стан ми пережили зараз.
От для мене, знаєте, я зараз так скажу, у мене таке відчуття от зараз, що це як друге дихання відкрилось в українців. От воно відкрилося, і зараз ми на цьому другому диханні, я чомусь так внутрішньо відчуваю, що зараз, дай Боже, віримо в наші е, Збройні сили, віримо в наші всі силові підрозділи, дай Боже, що от якраз оце друге дихання волонтерське підсилить їх, і ми будемо мати великі, великі зрушення для того, щоб наша перемога наступила е, швидше. Чомусь я в це зараз, от, я відчуваю це.
Панове, і наостанок, буквально перед нашим ефіром, з'явили, перед нашою розмовою з вами, так, з'явилось повідомлення від Держслужби надзвичайних ситуацій. У Херсонській області фіксують відхід води, зниження рівня підтоплень. А ви там, де працюєте ви, фіксуєте вже відхід цієї великої води? Чи ще ні? Там ще не зійшла?
Водичка потрошки відступає, але вже е, Сашко говорив про те, що пішли дощі. І сьогодні була дуже велика злива, яка йшла декі-, ну, тривала декілька годин. Тобто вода якби почала відступати, але ось цей дощ, він призупинив цей відступ, ну, я думаю, там, ну, можливо, там на день, будемо вірити. Але так, так, водичка почала трошки відходити.
Так, вода почала відходити, але я ж кажу, знову це, це тільки початок боротьби. Це, ну, відійде вода і, розумієте, ще дуже багато потрібно буде відкачати води з погрібів, з підтоплених територій, тому що річка розлилася, в неї буде зараз інше русло, в неї зараз буде, ну, зараз будуть зовсім інші проблеми. І дуже треба буде багато помп, дуже багато буде треба зробити роботи для того, щоб хоча б стабілізувати цей регіон. Тому що відхід води – це не кінець боротьби. І ми повинні бути готові до того, щоб підтримувати регіон і боротися, і робити свою роботу далі.
Тому помпи, ті, хто нас зараз чують, це важливо для усього південного регіону зараз.
Панове, я дякую вам за те, що ви робите. Дякую за те, що доєднались до нашого ефіру на Ми Україна. І я кожному українцю дякую, який доєднується, долучається або справою, або грошима, або товаром, тому що, ну, по суті, кожна така дія – це вже більше, аніж робить, наприклад, ООН політично. От за це спасибі кожному.
Сто відсотків, сто відсотків.
Так.
Дякуємо вам,
Дякую.
Дякую вам.
дякуємо за ефір, тримаємося разом.
Спасибі. Олександр Кузняк, це голова благодійного фонду «Координаційний штаб волонтерів», та Олександр Дячок, це учасник ініціативи «Вектор перемоги». Вони були моїми співрозмовниками. Я Микита Міхальов. Обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!